Вкрадено третину допомоги для воїнів Збройних сил України. Хто винен? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу детально розібратися, а хто ж винен? Знаєте, певні новини в українському інформаційному просторі, вони вже викликають такий, знаєте, є словосполучення там гомеричний регіт. От викликають щось гомеричне, але це не зовсім регіт, бо, ну, чесно кажучи, зовсім не смішно. Але от пояснення деяких е, істот, вже погодив в попередньому відео називати їх так, вони таки викликають сміх. Але давайте по порядку. двадцятого, власне, жовтня з'являється повідомлення, що в Україні зафіксували понад три тисячі випадків, коли військові частини не отримували гуманітарну допомогу, яка до них прямувала. Всього було вчинено дев'ять тисяч перевірок. Про це повідомили у прес-службі Державної митної служби. Повідомляється, що митниця разом з Міністерством оборони створили механізм контролю за надходженням до військових частин гуманітарних вантажів. Протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року, це тільки дві тисячі двадцять третій рік, коли вже не все так хаотично, як було, тобто все достатньо контрольовано, не так, як там перші півроку війни, коли просто все в авральному режимі робилося. Але протягом дев'яти місяців дві тисячі двадцять третього року було перевірено понад дев'ять тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу двохсот військових частин. Встановлено більш ніж три тисячі випадків непідтвердження її надходження до військових частин. Офіційне повідомлення від прес-служби Державної митної служби. Це прекрасно? Прекрасно. Третина гуманітарки, цільове призначення якої складали саме воїни Збройних сил України, цю гуманітарку не отримали. А хто ж винен? От хто ж такий може бути винен? От знаєте, отут в мене якраз отакий вже якийсь гомеричний сміх, чи іронія, чи сарказм виникає. От там, як Верещук каже, навіть не знаю, про що говорить Байден, коли каже про нашу корупцію. От навіть не знаю, хто б це міг бути. Ми, ще навчаючись в фізмат-ліцеї, жартуючи один над одним, знаєте, якийсь жарт там зробив, щось заховав там банально, там ще щось. Ну і стоїть компанія, і там був у мене такий веселий однокласник, який казав, і знав би хто своїми руками задушив би, от знав би хто. Ну не знає Зеленський хто і не знає Єрмак хто. Але давайте ми з вами спробуємо розібратися, а хто ж таки нарешті. І для цього прочитаємо так само офіційні повідомлення.
Четвер, третє березня дві тисячі двадцять другого року. Президент Володимир Зеленський створив координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань, який допомагатиме громадянам у подоланні складних життєвих обставин у зв'язку зі збройною агресією. Щоб ефективно надавати постраждалим громадянам допомогу, президент створив координаційний штаб з гуманітарних та соціальних питань, який оперативно координуватиме волонтерські ініціативи, міжнародні гуманітарні організації та фінансування зі спеціально створеного Нацбанком рахунку для пожертв на гуманітарні потреби. Штаб працюватиме у трьох напрямках: гуманітарна допомога від урядів іноземних держав і міжнародних організацій, допомога від великого бізнесу військовим адміністраціям і громадам, допомога від органів влади військовим адміністраціям і громадам. Головою координаційного штабу визначено керівника Офісу президента Андрія Єрмака. третє березня дві тисячі двадцять другого року. Хто став координувати гуманітарну допомогу? І взагалі, виконуючи секре-, посідаючи секретарську посаду, ну, контролює взагалі чорт зна що. Знаєте, деякі журналісти вживають формулювання там, а Андрій Єрмак дав доручення Денису Шмигалю. Секретар чи секретутка президента дала доручення прем'єр-міністру. Це настільки абсурдно, ну, <laughs> просто слів немає. Тобто для тих, хто хоч трошки що-небудь тямить в тому, як побудована система управління, це, ну, це просто абсурд. Але, ну, але факт. Факт, в якому ми живемо. Знав би хто своїми руками задушив би, мабуть, каже Зеленський, можливо, в якомусь із відосиків скаже, ми розберемося і задушимо оту гідру. Ну, звичайно, гідру. Тільки, знаєте, тут а, такий анекдот був колись про Службу безпеки України. Ну, мені його в такому форматі розповідали, що саме Служба безпеки України. Яке головне завдання а, працівника Служби безпеки України на кожен робочий день? В кінці робочого дня не вийти на самого себе. Це дуже важливо. І отут, коли ми говоримо, розподіленням займалися швидше за все адміністрації, яких призначали, призначав Зеленський, очевидно, за погодженням Єрмака. Єрмаку вони там, умовно кажучи, підзвітні. Згадайте скандали в Запорізькій області, де там купа вагонів гуманітарки, купа фур зникла і так далі. Причому відповідала за це жінка, яку е, Зеленський орденом нагородив. Що, сидить там хтось? Ні? Тоді покричали, покричали, інформаційне поле збурили. А хтось сів? Не сів. А більше року пройшло.
Знав би хто, своїми руками задавив би. Отака невесела, але правдива інформація. Ви знаєте, я просто е- кожного понеділка готую е- огляд новин, який, власне, презентую у радіо е- ю ей Chicago. І ну, я от коли прочитав цю новину, ну просто, ну просто пісня. Ну, нема слів, але я думаю, що я вже все пояснив, і тут якби нічого незрозумілого бути не може, тому що мова йде про два офіційні повідомлення: прес-служба Державної митної служби і президент України. От такі то справи. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписуйтесь на канал, запросіть друзів підписатись на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.